Друзі, всім привіт! Це друга частина влогу за четвер. Якщо пропустили першу, то, будь ласка, перейдіть, перегляньте її для того, щоб мати повну картину дня, так би мовити, бо дні справді насичені. Зараз я їду вже в школу за дітьми, там передбачається свято. Поставте вподобаєчку, будь ласка, авансом. Вже зараз заходьте в коментарі привітатися і до перегляду. Так, все, біжу. Хвилинки залишилось. Крістоф написав, що сьогодні будуть видавати нам дітей <laughs> з інших воріт, там, де оце свято мають облаштувати. Ох, тож запізнюватись не бажано. Як завжди, в принципі. Так, розкажу вам про Миколая. Зараз загальнонаціональні екзамени в коледжі. Власне, Семен з Петром тому не йдуть в школу сьогодні, не йдуть завтра. Миколай поїхав на ті екзамени в свій коледж, але його не виявилося в списках. Ну, ми знали, що в нього не буде атестації по цим екзаменам. Отже, фух. Але те, що прям ми хотіли, щоб він взяв участь в цих екзаменах, але його навіть не допускали. Ну таке, то дрібниці, це тестування. Просто що він опинився з самого ранку, з 8 ранку він зрозумів, що йому там нема що робити. Ці всі локації, в яких вони сидять, бібліотека, все зачинено, власне. Добре, коротко кажучи, приїхав він додому на потязі. На останніх відсотках заряду на телефоні Іван йому купив електронний квиток через інтернет. Тож Миколай близько 3-ї додому потрапив, все одно не о 7-й, але це ж з самого ранку там пробув. Пішли Григорія пошукаємо. Обережно. Так, у нас тут найменші діти показують виступ, свій танець. Лія пішла дивитись.
Добре, давай підемо в твої. А тут можна пройти? Ні, через вулицю. Ось експо. Малюнки дітей. За весь рік. Тут маленьких, а твоє далі. Колись тут твої малюнки висіли.
Так, я пам'ятаю. А ще тут рибки.
Он яка класна експозиція, погано буде. Ох, було весело таке клеяти.
Так, я, здається, пам'ятаю, як ви.
А ми дивись, що мені може це зробити, а це майже неможливо.
Це було смішно. <laughs> Пішли твоє, подивимось, неможливо. Дуже гарна експозиція у вас.
Вони дуже гарно вийшли.
Це теж моє.
Угу.
Тепер це буде наше.
Ну, принаймні на свій вік.
Ось, диви.
І тут шукай моє. У мене все ось це моє.
Угу.
А тут я нам побила дивно.
Дивно, чого це ти не робила.
Але це я побила.
Ти все пам'ятаєш? Це ви, мабуть, ще взимку робили? Так, лисичко?
Угу. Це не моє потім я.
Не бачиш? Угу. І це все ви разом робили, так? Всі дітки один малюнок.
А це ми побив dans la classe découverte. А я не пам'ятаю мій. А, ось так він.
Ой, як гарно.
Мам.
Звичайно, рожеве і сердечки.
Григорій, дивись мій. Тут ще є планета грибочок.
Планета грибочок.
Так.
Прикольно.
Я побачив кун.
Це ваше?
Я побачив
Чи що?
Вже почалося, я
кун.
Мабуть,
думав, що ще не почалось.
а як пройти, думаєш, на твою експозицію? Так обійти по колу?
Так.
Добре, зараз підемо Гришина подивимось.
Можна я буду до нас туди кажуть?
Кляс де кувех – це те, що ви в город їздили, коли дивитись на городи.
Так, це я побила.
У нас була рижі.
Всі діти беруть батьків за руку і ведуть показувати. Тут будуть макіяж робити дітям, поки нікого немає, можна познімати. Там надувні батути, будуть анімації, конкурси, столи, тут їсти можна буде, там бар батьки організовують, їсти, пити.
І треба потім так.
Смачний був пиріг?
Смачно?
Ти пришвидшиш потім?
А?
Ти пришвидшиш потім?
Не знаю. Я трошки вдосконалюю.
Усе?
Угу.
Перестати знімати?
Так. Гришину експозицію шукаю. Це бібліотека. Тут всі школи сполучаються. Парковка вся зайнята. 3 ряди. 6 хвилин до роботи. Встигаю. На парковці з велосипедами така сама ситуація. Все запарковано. Наших тільки 4 велосипеди. Тільки поставлю велик у двір і Гришин рюкзак залишу і піду пішки на сусідню вулицю. Трошки втомилася, але треба допрацювати ще 2 години.
На хвилинку Семену сказала, щоб вони там до 6-ї були, а потім вже збирались їхати. Коли я від'їжджала від школи, деякі вже розходились трошечки. Тож, сподіваюся, впораються. Це я, Петро. На хвилинку додому. Це я вперше сіла в автівку наприкінці дня. 10 хвилин сьомої. <clears throat> 5 хвилин запізнююсь. Нічого. Все надолужу, так би мовити. Головне, щоб там в школі все добре пройшло. За це думаю. Без капризів, без пригод. Проїжджаю тут повз наш сквер, і там Лія <laughs> на майданчику гуляє, а Семен стоїть. Серйозний такий, чекає її. Це ж вона його попросила, і він їй дозволив погратися ще й на майданчику. От невгамовна. Bonsoir! Так, ще 2 місяці. Ще про дитяче свято. Дуже класно ось так організовують. Організовує батьківський комітет, насправді. І ось цей бар, так званий, як я його назвала, там напої, навіть пиво продають. Ось так. 2 євро маленька пляшечка коштує, а так, ну, там баночне пиво. Пиво, напої, там, кола, різні такі напої. І газовані, і не газовані, сік можна придбати, і коштує це там 1,5 євро або євро. І гуте. Пригощання. Теж батьки випікають щось. Ну, це випічка там переважно була, такого там нічого Не солодкого, здається, не було. І коштує там одне печивко або шматочок пирога 1,5 євро. Так дорого, як в ресторані <laughs> майже. Але ці гроші, ці кошти йдуть в фонд школи. Ну, фонд класу, скоріше так можна сказати, а не школи. Тобто на ці гроші, з цих грошей додають вони на різні атракції, там, коли їдуть в музей або ось там в ліс, на ферму, ще кудись. І про це все звітують. Тобто вони пишуть, що стільки-то грошей наторгували, стільки-то пішло на різні цілі. Ось така історія. Тобто я зараз витратила кошти, 3 Гриша витратив, 2 Лія, але я знаю, що вони підуть на добру справу. Єдине, що можна було теж щось приготувати, віддати їм, щоб попродавали. Але щось я це оголошення пропустила, а сама про це щось не подумала. Якось не до того було. Думки десь були в іншому місці. Не підготувалась. Але можна було б щось таке смачненьке зробити, хоча б млинчиків. Правда, час і сили треба було б десь взяти на це все. А ось ці коники, що Лія їздила, такий велоконик, <laughs> там різні атрибути для розваг, для ігор спортивних. Це все власність АЛЕ або МЖС, не знаю, дві різні назви у цій групі подовженого дня, аніматора. Це їхній інвентар, і діти, в принципі, ну, не в такій кількості, але часто, коли залишаються після школи, особливо в літній період, вони всім цим користуються. Тобто вони їм влаштовують різні активності завдяки цим атрибутам. А тут вони все разом витягли, організували, все облаштували. Тобто, ну, це безкоштовно, це не наймали когось спеціального, і аніматори – це саме ця структура, які працюють. Це їх робота, їх робочий час. І ось таке ось свято дуже класне організували. Діти всі щасливі, ну, <laughs> взагалі фестиваль справжній. Так що так умовно останній дзвоник відбувається у Франції вже не перший рік. Ми вже такі обізнані, знаємо, що й до чого, як все буде. Мені здається, вперше... Іван дзвонить. Мені здається, в перший рік ми прийшли без готівки, і оце ж не могли нічого купити. Ну, ми там і недовго були, але на наступний рік вже підготувались, прийшли з грошима.
Окей. Їдемо. Останній будинок, вечеря. Дома все гаразд, вже з чоловіком зідзвонилися. Він вже дістався дому. Всі вдома, Лія дивиться мультик. Ось так. Григорій, мабуть, теж своїми справами зайнятий, так що ми впорались всі. І не забуду подякувати Семену. Він на цьому тижні, на цьому ж це, господи, було тижні ще. Коли було? Так, у вівторок кінотеатр був. Другий раз за тиждень підміняє батьків. Ось так. Треба йому якийсь навіть презентик солодкий на знак подяки подарувати. Bonsoir! Так, тут все готово. Приготовлено. Зараз хочу ще заїхати таки в Алді. Не дуже там насправді і хочеться, але діткам смаколиків, щось до сніданку. Та й все, 10 хвилин, 15 хвилин до зачиненого Алді, так що я встигаю, я тут поряд. І сьогодні я дізналась, ну, я якось не дуже заглиблювалась в цю тему, але Тур де Франс триває, це Тур де Франс, тобто навколо Франції, 3000 кілометрів цей тур. Я якось ніколи не замислювалася, думала, ну десь там вони поїздять і все. 3 тижні, 3000 кілометрів. 60 кілометрів на день проїжджаючи, якщо я правильно зрозуміла. Чи ні, 160. Скільки? Мабуть, так. Треба ще й порахувати. О, така історія, той Тур де Франс. Не для слабкодухих. Головне не накупити зараз <laughs> на 100 євро продуктів, як я зазвичай за смаколиками заїжджаю.
Останнього разу брала авокадо, вони так довго нічого не допомагало. Ні ось ці секретики з яблуками в одному пакеті нічого не допомагало. Тиждень, мабуть, вони так зеленими тримались. Так. Ну що, <laughs> 27 євро витратила, купила багато чого смачненького, в тому числі і м'ясного, і все як завжди. Не з порожніми руками. Єдине, що не встигла, пропустила момент, коли треба попросити чек. До речі, і в Україні я кілька разів себе ловила на тому, що намагаюсь попросити чек, а в Україні дають завжди за замовченням. Як правило, у Франції не друкують чек, тільки так зване, якщо не попросиш окремо. Тобто за замовченням чек не дають. На екрані дивишся, коли тобі сканують, і все. Ось і зараз я не встигла, вона вже наступного почала обслуговувати покупця і сказала, що вибачайте. Ну, можна там напрягти <laughs> їх, щоб вони ось вже 9 година почалась, вони зачинили вже магазин, але можна бути такою вередливою, наполягати. А мені чек потрібен насправді, щоб зняти відео коротеньке на канал про закупи. Я там зазвичай оголошую ціни, знижки і так далі. Ну, дещо пам'ятаю, дещо ні. Та й таке. Ну, як то кажуть, нам би ваші проблеми. <laughs> То не проблема, звичайно. Все. Головне доїхати вже, дістатись до місця призначення. Молодь гуляє. Змінюється склад міста ввечері. Побачили мене. Я не кликала нікого, але чую голоси.
Ось, мама.
<laughs>
Ви будете донести.
Ні, небагато.
А?
Небагато.
Дивіться, яка Україна не приклад, вони босі. Я і говорю, і також не обережник тримати.
Так. Я з України приїхала. Я теж.
В Україні що?
Що в тебе годинники на ногах?
Так.
Я бачу, ви там розважаєтесь.
Це прекрасно.
На святі класно було?
Мама, ти знаєш, що ми сьогодні
Так.
Нагулялися?
вечора яка шляпа у школі?
О, no. Ясно. Водичку треба пити. Я думаю, в тебе горлочко. Горло
Горбочка болить.
засихало, пересихало в тебе горло.
Контролюєш процеси, щоб всі все правильно несли? Ні?
Тато, дивись.
Так, друзі, на цій позитивній ноті будемо з вами прощатися, завершувати влог. Дякуємо, що додивились до кінця. У нас був довгий день.
Так.
Ти м'яч виконав?
Мені не видно.
Ням-ням!
У мене має бути ще 10. Швидко! Ні, пішов на нижній ярус.
О, no, мене ноги відваляться. Нам такої сумки не вистачало. Сумка-холодильник.
Сумка холодна.
В таку пору року нам потрібна. Хоч і євро 39 коштує.
Фура фура іка.
<laughs> А це ще що таке? О. Хто, Семен?
Скоріше всього.
А як він його міг дістати?
Мама, дивись, як я можу робити.
Він його ніяк не міг дістати.
Палку з цього вікна, наприклад.
Давай. Так, дітям треба з мамою поспілкуватись. Так, але ми побачили дещо. Так, це супергерой прилетів. Привіт, курки. Клас. Петрушка загинула, ніхто не поливав, так що з городом у нас не склалося. Яйця, мабуть, ти забирав, так, Хотро? Сьогодні? Добре. Лія, так лопне. Так, ну що, <laughs> почала прощатися і не дали сказати те, що хотіла договорити, а саме попросити вас про вподобайки і підписки, все як завжди, про підтримку в розвитку цього каналу і моєї такої режисерської, ні, операторської, скоріше, діяльності. Хоча я, мабуть, як людина-оркестр, все разом фільмую, розповідаю. Ну, не так, щоб сценарії складаю. Життя приносить і надає ті сценарії такі. Інколи такого, що й не просиш. Ну, сьогодні був цілком вдалий день, насичений, звичайно, потомилися всі, але провели його незабутньо, можна так сказати. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Побачимось обов'язково в наступних відео. Бережіть себе, не втрачайте надію, все буде добре. Бувайте!